Каскай і Зайченко виконує переведення. Артеменко грає до центру. А тут подбав про нього, забрав м'яча суперник. Лисюк. Лисюк не проходить передачу центром. І зараз уже зворотна атака в поля. Зараз Сергій Прожейко. Мальцев. І підхоплює м'яча вже номер 21 зі складу KARCHER-Binotel. Врешті розвиватиметься атака від цієї команди. Удар. Богдан грає на голкіпера. І той для Мірошниченка. Головою знімає Курочка. Підбір за Котом. Кот вставляє ногу сам з м'ячом KARCHER-Binotel. Продирається. Пробиває. Копач. Ліворуч проходить і партнер. Партнер з м'ячем залишається. Ще одна передача. Скидання до центру. Здорово розіграли зараз біля чужих воріт. І, друзі, 1-0. KARCHER-Binotel на 14-й хвилині. Сергій Давиденко. Гаркавенко. Гаркавенко прискорення. Повз Гуртовенка Гаркавенку. Удар по воротах. Трохименко відбив. Добивання. І воно йде під поперечину. Другий гол від KARCHER-Binotel на 16-й хвилині. Копач. Забирає м'яча Лисенко у Мірошниченка. Мирослав Курочка віддає Мельник. Мельник і вже на порожній для партнера гол номер 3 від колективу KARCHER-Binotel. 19-та хвилина.
Є сигнал від арбітра. Дмитро Мальцев виконує, віддаючи на Михайла Кірду. Той. Ще за мить. Фол в атаці свистить рефері. І одразу ж помчали до атаки представники KARCHER-Binotel. Ярослав Самусь. Перевіряє Давиденко. Трохименко. <clears throat> Даруйте, вражає ворота суперника. Трохименко, друзі. На п'ятій хвилині попереду. Не вдається представнику KARCHER-Binotel. Розіграш ауту Курочка. Лисюк. Артем Лисюк. Лівіш. І першим дотиком по Самось. І зараз центром для Ярослава проходить. Лише, друзі, в момент удару намагається накрити Зайченко, але все марно. Тут гол заходить, сильний. Хакаскай. Треба забивати цей момент Зайченку. Над воротами пробив, але Самось в один дотик. Здорово грає. Удар. Відіграти такий один гол. Дабл пенальті Зайченко не влучив. Зайченко котить низом. М'яч опиняється. Добивання. М'яч врешті в воротах опиниться. Добиває туди його Сергій Роговий. 4-2, 36 хвилина. Метрів. Андрій Мірошниченко. Андрій Мірошниченко. Забиває Андрій Мірошниченко. Гол. 4-3 і 33 секунди. Є ще, зокрема, у колективу Дмитра Мальцева, аби встановити паритет 4-3.